У країні небесній далекій, де, на жаль, не летають лелеки, де немає ні сліз, ані болю, дивний сад розцвітає весною.
На деревах між тих білих квітів черевички новенькі для діток, різнобарвні, яскраві, красиві, та не озули їх і не носили.
Бо малята ці янголи в небі, їм взуватися зовсім не треба, вже на крилах увись полетіли, це війна їх жорстоко убила.
Люблю вночі дивитися на зірки, розповідати їм про свої мрії. Я бачу відблиск місяця у дзеркалі ліки і думаю, гадаю, мрію, мрію. Я хочу, щоб завжди була весна, щоб на полях цвіли духмяні квіти, щоб дарувала радість всім вона, і літнім, молодим, а більше дітям. Наші діти, діти України, щасливі й радісні завжди були, щоб не затьмарилось нічим життя дитини, і щоб вони не знали, який той смак війни.
Я хочу миру, я хочу миру в Україні. Я хочу жити, щоб повернулися в родини усі батьки, і не ховатись, і забути цей страшний сон, його забути. Я хочу миру, я хочу жити, я хочу миру, я хочу жити, я хочу миру, я хочу поле в долоні взяти, у думках своїх блакитне небо я хочу бачити в очах твоїх і полетіти туди.